Привіт! На зв'язку TDesign. Сьогодні я хочу вам показати ще одну квартиру, яку ми робили е, на початку двадцять другого року. Вона була на- нами здана вже. Це житловий комплекс River Park. Тут у нас сімдесят три квадратних метри. Вона спланована е, в дві спальні, кухню, вітальню, гардеробну і санузел. Зараз ми вам все будемо детально показувати, кожне, кожне приміщення окремо. А зараз почнемо з коридору. Е, Тут у нас іде, е, зустрічає нас тепла підлога, е, кахельна зона. Е, Далі по всій квартирі є е, у нас ламінат. Тут у нас е, гардеробна, я не буду її показувати, бо це квартира е, жила, нас сюди е, пустили е, зняти її, показати, як вона виглядає вже рік е, в експлуатації. Ось, то я буду все розповідати поверхносно, тобто ми не будемо заглядати в кожну е, шафу. Тут у нас така е, шафа для верхньої оде- одежі, тут шафа у нас для е, дрібниць таких і обувна е, шафа, тумба для обутися, розутися. Е, До речі, це провода під домофон, е, їх не, в домофон ще не виводили, так як ми залишили, воно так і є. Е, Згодом, мабуть, що буде. Так, і тепер кімната. Дивіться, це батьківська кімната. Е, Вона досить велика, вона з лоджією, от буде все по, по, по порядку. Тут у нас е, вбудована шафа з, з дверями купе. Так, тут таке велике дзеркало зі стелі до підлоги. Отака от інсталяція з підсвіткою. Це, до речі, кахель е, е, з, е, тисяча двісті на шістсот. От, і по колу у нього е, підсвітка така. Ліжко метр вісімдесят на два. От, і прикроватна тумба вбудована, і такий стілець. Ось е, тут у нас на балконі тепла підлога електрична, два крісла таких е, е, з шикарним е, видом. У нас е, лоджія з панорамним о- оскленням е, у двір. Ось. Все можна зробити е, такого е, світло для читання, е, світло для перегляду телевізора, тут його взагалі немає. Е, окрема інсталяція вмикається, е, її можна вмкнути основне світло. Ну, тобто е, варіантів підсвітки тут вистачає. Ходімо до дитячої. Так, у нас така дитяча, вона невелика. Е, Тут е, мешкають два е, хлопці, е, двохярусна кровать е, з матрасами метр, метр сімдесят на шістдесят чи на сімдесят, десь так. Е, Така качеля вбудована у саму стелю і е, так обіграна натяжною стелею. Так, ну такий вбудований е, стіл робочий. Це, до речі, не, не, не покупна модель, це те, що це меблі власного виробництва, щоб все було е, під стиль. Так, далі у нас тут е, шафа, повністю всі е, ячейки задіяні. Так, і далі у нас ще така є таке подовження підвіконня. Тут у нас теж дуже багато речей для зберігання, все воно на тіпонах відчиняється і на таких амортизаторах. По опаленню тут у нас іде електричний фанкойл, вбудований у підвіконня з регулюванням. Ось така дитяча. Ходім, покажу санузел. Так. Санузел тут досить великий і досить функціональний. Тут теж у нас тепла підлога, ванна з скляною, скляною шторкою, така підвісна тумба, накладний умивальник. Мені дуже подобається це дзеркало, велике овальне, ефект гарячої ванни, теж мені дуже подобаються такі штуки. Тут у нас вбудований унітаз, інсталяція, і така ще класна штука, це тут лічильник води. Ми так це все обіграли. І таке у нас віконечко, де все сховано і так закрито. Сушарка для рушника електрична, шафа під пральна машина з полицями для побутових речей. Тут така ще ніша під сушилку, гладилку та такі теж побутові речі. І дві антресолі, теж вони все задіяно, все функціонально. Що хотів ще сказати по санузлу. А, гігієн-душ біля інсталяції, щоб було зручно. На мій погляд, досить функціонально, я все кажу, і досить грамотно підібрані кольори по кахелю. Так, і у нас ще залишилась кухня-вітальня. Ходімо показувати санвузол. Це Соня. Можна з нею привітатись. Кухня-вітальня. Що нас тут зустрічає? Нас тут зустрічає такий е, пенал з вбудованим холодильником. Холодильник, морозильна камера, е, вбудована, вбудована духова шафа, мікрохвильова піч і такий побутовий е, ще побутові шафи, тут такі під кухонний комбайн та е, різні дрібниці такі теж. Е, далі у нас йде е, кутова кухня, е, яка має в собі е, посудомийну машину. Е, всі у нас е, шафи до, від стелі до Е, фартуха кухонного. Тут у нас іде така мийка під камінь з дозатором е, під е, миюче. Е, Варильна, електрична варильна поверхня. Е, Теж я не буду все відчиняти, показувати, бо, повторюсь, квартира у нас е, жила і нас сюди люб'язно пустили зробити зйомку. Так, е, телевізор з акустикою. Тут теж в цих шафах вбудовано все. Тут е, у нас е, двоконтурний газовий котел, тут він схований. Тут у нас під цією, е, теж не буду показувати, тут лічильник газовий і е, полиці з е, дрібничками. Величезний диван, де от баришня тут відпочиває, е, круглий обідній стіл на чотири, з чотирма стільцями. Що ще розказати про кухню вітальню? Вона досить велика, вона за площею десь приблизно двадцять два двадцять п'ять квадратних метрів. Все тут помістилося, все функціональне, все діюче. На мій погляд, дуже зручно і, на, на мій погляд, дуже класно у нас вийшло все. Можете написати в коментарях, як вам ця квартира <laughs> з такою власницею. сімдесят три квадратних метри, Рівер Парк. Це квартиру робили у нас замовники під здачу в оренду. Вона зараз здається в оренду. Звертайтесь, ми можемо робити різні проекти, як під власні потреби, так і під здачу в оренду. Тобто у нас є інвестиційні проекти, у нас є проекти під будь-які ваші фантазії, мрії. Якщо у вас є квартира в новобудові, звертайтесь, ми завжди раді як по Дніпру, так і по Києву. На зв'язку TDesign, десь отут буде, десь тут буде на екрані всі наші посилання, ку ар коди. Під цим відео в коментарях буде, де нас знайти наші контакти. Звертайтесь. До побачення! Далі цікавіше.